Привіт, я вчитель Андрій, і це моє 31 відео про фальшиві радощі студента. Тобто про те, що багато учнів вважають класним для них, але насправді це заважає їхньому прогресу. І перше у цьому переліку це буде, коли вам не дали домашнього завдання. Домашнє завдання виконувати дуже важливо, тому що це систематизує те, що ви вивчили на уроці, і виконуючи домашнє завдання, ви вживаєте те, що ви вивчили на уроці, лексику, граматику. Ви розумієте або не розумієте, що вам пояснили на уроці, і ви саме опрацьовуєте це. Це навіть більш важливо, ніж те, що ви робите на уроці. Тому що ви у спокійному стані, ви один, вам ніхто не допомагає, ви використовуєте тільки свої знання і ви працюєте над тими завданнями, які дав вам вчитель. Це дуже важливо, тому коли вам не дає вчитель домашнього завдання по якійсь причині, краще вам сказати вчителю, щоб він вам все щось дав. Тобто, якщо він каже, сьогодні без домашки, ви думаєте, о, клас! Підсвідомість вам це видає. Але ви потім робите паузу і кажете, а давайте я щось напишу або щось повторю, дайте мені якесь завдання, творче там, чи ще щось, чи повторити неправильні дієслова, чи просто якісь слова повторити. Тобто, нехай ви себе трошки все одно загрузите чимось, тому пропуски між уроками треба заповнювати якоюсь роботою. Якщо цієї роботи нема, темп знижується і у вас гірше йде набуття навичок. А навички – це головне, що нам потрібно здобувати на уроках англійської. Далі, другий пункт – це коли урок закінчився раніше, і ви думаєте, клас, мене відпустили на 5 хвилин раніше. Так, ну це добре, коли ви були студентом там або у школі, коли ви були ще несвідомі, ви не розуміли, що відбувається. А коли ви платите за уроки і ходите там на курси або займаєтесь з педагогом, ну це дивно, коли вчитель постійно, наприклад, відпускає вас раніше. І ви думаєте, клас, ми все вже встигли, на 5 хвилин раніше, фух, я звільнився. Це знову таки Ваша лінива підсвідомість. Вам хочеться втекти якнайшвидше. І коли ви втекли якнайшвидше, закінчили якусь роботу, а це робота, навчання – це робота, то ви думаєте: о, клас. Але, ну, якби навпаки, вам треба тягнути якомога більше. І якщо вчитель закінчує урок раніше, там раз, то це нічого страшного. А якщо постійно, то ви маєте зрозуміти, що він забирає у вас оплачений ваш час. Тому, ну, теж не варто цьому радуватись. Далі, коли у вас є привід пропустити урок, ви теж так радісно пишете вчителю, наприклад, що мене не буде на наступному уроці. У мене, наприклад, там, я не знаю, день народження чи ще щось. Ну, це зазвичай не часто трапляються ці дні народження і таке інше, але коли ви саме шукаєте привід, щоб пропустити урок, то, мабуть, вам уже не хочеться ходити на ті уроки і, мабуть, вам або відношення треба змінити до урока, або потрібно зупиняти взагалі ці уроки, тому що ви явно не хочете туди йти. Тобто, якщо ви тільки шукаєте привід для того, щоб не піти на урок і думаєте, блін, у мене нема ніякої відмазки, я думаю, щоб таке придумати, щоб написати, ось напишу це. То щось не в порядку з вашими уроками, потрібно щось змінювати, або ваше відношення, або вчителя. Далі, якщо ви або вам відмінили урок, ну, вчитель, наприклад, каже, я не можу там в п'ятницю з тобою позайматись. І ви думаєте, о, клас, нема уроку. Те ж саме, ви пропускаєте, ви втрачаєте темп. Якщо вчитель відміняє урок, напишіть йому що-небудь, наприклад, там, дайте мені додаткове якесь завдання, щоб я міг щось потренувати в цей час, щоб я міг якось підтримати свій рівень і не збивати цей темп, щоб я попрацював щось. Бо я вже домашку, наприклад, зробив, і мені нічого робити, а я не хочу втрачати 3 дні, наприклад, і нічого не робити з англійської. Також ви маєте підтримувати цей темп і не збивати, і не втрачати якісь дні. І останнє, Теж такий є цікавий підхід, коли студент платить, але не йде на урок. Наприклад, він каже: "Я сьогодні пропущу, але за урок заплачу". Ну, якби це як повага до вчителя, до його часу. Так, я розумію це. І це для вчителя добре. Але вчитель теж зацікавлений у результаті учня. Якщо учень постійно це робить, тобто платить, а не приходить на уроки, то вчитель нічому не може його навчити. Тобто, якщо ви, наприклад, у вас три уроки в тиждень, і ви на один ходите, а за два просто платите і кажете: "Ну я ж заплатив, які претензії до мене?" Претензій до вас взагалі ніяких немає, крім тієї претензії, що скоро ви залишите ці заняття. Чому? Тому що один раз в тиждень це дуже мало, і темпа не буде ніякого, прогресу не буде ніякого, ви нічому не навчитесь, скоріш за все, і дуже швидко ви кинете ці заняття. А чому вчителю це теж невигідно? Тому що вчитель хоче довгостроково нормально працювати. Тобто, щоб до нього не прийшов студент на 2 тижні, а потім кинув заняття. А щоб ви з ним нормально працювали там протягом декількох рівнів, щоб він нормально, стабільно знав про свої доходи, тобто, щоб він міг на щось розраховувати. А якщо ви будете просто платити і не ходити на уроки, то ви дуже швидко, як студент, зрозумієте, що ви нічому не навчаєтесь, і ви дуже швидко кинете це навчання. Тому і для вчителя, і для студента це погано. Якщо ви не розрахували з часом, то скоротіть кількість занять, наприклад, не 3, а 2 рази на тиждень. Але ви маєте ходити стабільно, і це дуже важливо. Тобто темп і стабільність – це дуже важливо. Якщо ви пропускаєте уроки, не робите домашки, відміняєте уроки дуже часто, то це дуже сильно впливає на результат таких занять. Тому головне – це регулярність і стабільність. Вчіть англійську правильно. З вами був вчитель Андрій. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.